Дмитро зараз поранений, е, зараз він в лікарні. Він поранений був ще у листопаді. У нього розірвано міною кість і три осколка в спині. Е, Зараз е, йому робили першу операцію, пересадили в Харкові, йому пересадили там шкіру з ноги на руку. Зараз е, зробили ще одну операцію вже в, вже в Києві. І, за, і завтра будуть робити ще одну операцію теж в Києві. Тобто на зараз так.
Зараз ви живете разом?
Ні, ні, він зараз в лікарні, так, так. Виснажений, хоче постійно спати. Ось, але в цілком пристойному, психологічно. Це неправда, що всі вони там психи, їх треба боятися. Е, Вони такі ж е, добрі, чудові, тільки з великим-великим страшним досвідом. Бо не можна не змінитися, коли ти вже другий рік е, ночуєш в окопі, е, мало їш, е, миші, тебе вбивають всі, як він після першої ротації. Він мені, він взагалі нічого не розказує, тобто це просто якісь, ну, маленькі е, опо- розкази. Він сказав, що коли ми виходили, е, була останній наш вихід, він казав, що зна- в нас били повністю зі всього, що тільки можна, арта, кулемети, танки. На- Над нами кружляв дрон, збрасував на нас, скидував е, вс- міни. Вночі в мене хтось стріляв. І коли ми виходили е, з позиції, в них десять кілометрів треба йти е, до будиночку, там, де вони е, ну, харчуються, ночують. е, Ну, тиждень вони в окопі і два, дві доби в будиночку цьому. І е, коли вони все на собі несуть, е, тобто кулемети, ну, воду, Б К, все. Е, Коли вони виходили останній раз, він сказав, їх виходило троє, залишилось. І він сказав: "Хлопці, пристреліть мене, бо я не можу далі йти". І він сказав, я перший раз е, дізнався, що таке не на межі людських е, е, сил, а за межею. Ось, і коли він прийшов от після першої ротації, найстрашніше було Е, Тільки один раз хтось з військових сказав, що найстрашніше – це запах. І я це повторю ще раз. Коли він прийшов і скинув все біля пральної машини і пішов митися, я просто не змогла, в мене, от, як кажуть, волосся ши- е, ворушиться, от отак піднялось волосся, бо це запах був страшний, був запах мертвих людей, був запах е, гною, гниючих лю- людей, гниючих е, м'яса, органів ж- гниючих. Е, то потім цієї нафти, е, го- гарі, гарі. І от, е, ну, мертвої людини е, і гарі. І оце найстрашніше, найстрашніше. А так він більше нічого не розказував. Ні де він був, ні що, ні як, ні то. Це вже от після другої ротації я сама в нього запитала про того, про кого знала. Я спитала, набралась сміливості і спитала, як загинув Ванечка, і розкажи, як загинув Григоріч. І він розказав, а більше він нічого не розказував. Це буде вирішувати В Л К. Тобто, якщо руку зберуть е, і вона буде працювати, то е, В Л К вирішить. Якщо він буде е, з- ну, здатний, то він далі піде воювати. Звичайно, потрібно е, мобілізуватися і йти воювати. Бо колись мене спитали, ну там же ж військові воюють за те, щоб ми тут святкували. Я кажу, ні, вони воюють не за те, щоб ми тут святкували, а за те, щоб нас тут не вбивали. Їх вбивають там, щоб нас не вбивали тут. Бо тут був би Маріуполь, нас просто би розстрілювали, дітей і жінок, і виселяли, і розстрілювали. Тобто вони там не воюють. Це ду- дуже, дуже страшна думка от всіх, е, хто тут живе. І я думаю, що багато чоловіків дуже перебільшують своє значення тут. Я не один раз чула, як е, на книжкових ярмарках е, кажуть, що ми героїчно друкуємо наші книги. Не героїчно, ви просто їх друкуєте. Потім хтось каже, що ми героїчно знімаємо жартівливі серіали. Я вважаю, що ні, ви просто з- в- е, робите те, що вам звично робити. Я, от коли мене питають, що ви, мабуть, же героїчно малюєте задля перемоги. Ні, я просто малюю. Я не героїчно малюю. І от е, ті, хто кажуть, що ми тут героїчно е, е, на економічному фронті, от просто вже це огидно чути, як героїчно всі На пісенному фронті, економічному фронті, ресторанному фронті, на друкарському фронті, на мистецькому фронті. От повірте, що от вчора чула інтерв'ю Наталки Нагорної з Аліною, дівчиною Михайла Коцюбайла. От просто це людина, яка перший раз сказала правду, що от всі намагаються обходити ці кути гострі мобілізації, всі намагаються захищати права хлопців, яких незаконно там військкомати їх мобілізують. А скажіть, будь ласка, ну от наших чоловіків, як, як їх мобілізували? Просто прийшла повістка, вони просто з'явились до військкомату. Чому за ними повинні хтось бігати там, і, і, а вони захищаються з усіх сил. І ми ж така ж демократична країна, нам потрібно захистити права всіх, всіх чоловіків. Ну, ну давайте захистимо всіх чоловіків, хай сюди приходять росіяни і вбивають тих і тих чоловіків, і всіх інших.